Виділіть місце, де дитина зможе читати, займатися творчістю. Вона має бути комфортним і за можливості усамітненим. Дитина має розуміти, на кухні треба їсти, у ліжку спати, за цим столом учити уроки. Дитина має знати, яким буде її день і що вона робитиме, дарма що до школи йти не потрібно. Режим допомагає систематизувати все, що відбувається в житті дитини, і нічого не забути. Дитина не любить читати, але гарно малює. Почніть з розмальовок. Якщо любить спорт, купіть книжку про футбол. Поступово вона привчиться до думки, що книжки можуть бути цікавими. Що молодша дитина, то менше часу вона може бути сконцентрованою. Тому можна додати до занять елементи гри. Наприклад, запропонуйте дитині самій стати вчителем, ану спробуй, поясни мені це. Зі старшою дитиною потрібно розмовляти як з дорослою. Тоді вона легше піде на контакт і не чинитиме супротив. Коли ви чуєте дитину, то й вона намагається чути вас. Найважливіше, що можуть дати батьки, це тепло, довіра та підтримка. Якщо дитина тривожиться, варто заспокоїти її, обійняти, подихати разом, попити водичку, погуляти на свіжому повітрі. Пріоритетом завжди мають бути якісні стосунки, а не вивчені уроки.